Вітаю вас, тридцяте липня. І ось така новина від розвідки Р Ф. Вчора, що нещодавно С Ш А, Велика Британія та Україна провели зустріч в Альпах за участю Єрмака, Буданова і Залужного. Ну, таке відчуття, що у нас президент Єрмак. Да? Тобто, а Буданов і Залужний це, ну, це в їхній розм... це наступні президенти, що обирали е, наступного президента. За словами Росії, там обговорювались перспективи заміни Зеленського. Американці та британці повідомили про рішення висунути Залужного на посаду президента України. А я думаю, не, не тільки Залужного, я думаю, ще й Буданова. Або того, або того. А Єрмак тут, типу, этот, командир. Ладно, давайте питати. Чи правда те, що пише Р Ф, що нібито в Альпах нещодавно була зустріч С Ш А, Великої Британії та України, Єрмак, Буданов і Залужний, і що там вирішувалося, е, вирішували заміну президента України Зеленського на Буданова чи Залужного? Оце правда? Це правда, це каже Росія. Це правда? Королева мечів. Війна. Робота. Сонце. Це така робота. Війна. Війна, робота, сонце. Війна. Сонце – це ще ось осяяти подію, показати на весь, на весь світ. Таємниця, сім кубків, ілюзія і плани. Ну, таке відчуття, що це все, це все ілюзія. Або ж, якщо там і була зустріч, то вона була зовсім про інше, а не про це. Тобто це війна, робота, інформаційна війна. Сонце – це показати по телебаченню, соцмережі, щоб всі почули. Таємниця і ілюзія. Такі плани були. Хорошо, а для чого? А для чого Росія оцю інформацію розповсюджує, що С Ш А, Велика Британія та Україна в Альпах вирішували долю, вирішували наступного заміну, вирішували заміну Зеленського та на Залужного або на Буданова. Нащо вони це закидають? Нащо? Знов король мечів. Король кубків. Король мечів, король кубків. Дивіться, король мечів – це військова людина, король кубків – це Зеленський, це розмови, що почалися розмови, дев'ять жезлів, мир.
І Україна, що світ і Україна. Ага. Е, Помірність, диявол в очікуванні, повішений. Тобто це хитрість, обман, сім мечів задля власного задоволення. Показати на весь світ, що е, С Ш А та Британія заодно з Україною, ну і так зрозуміло, що е, ну, тобто вони ще більше це показують не тільки для світу, а для своїх оцих росіян, що С Ш А, Британія — це зло, що це вони тут керують всім, щоб е, росіяни побачили, що е, війна, оце С В О їхнє, це не, це не даремно, це проти Європи та С Ш А, а Україна — це як отой полігон. Ось ще для чого, щоб виправдати свої дії. Тут прям чітко. Світ з Украї... Україна зі світом злигалася, вони все роблять, щоб типу знищити нас, Росію. А ми, а диявол е, ось не міг цього допустити, хоча це хитрість, обман. Е, Ну, в общем, по правосуддю смерть, ми повинні були піти в С В О. Або якась підготовка е, граждан своїх там до чогось. Тобто іще й така в них е, є політика партії. Інформаційна війна. Ладно, давайте спитаємо, чи правда, що. Ну, ви ж розумієте, як е, вірити росіянам. Вчора, до речі, сьогодні, е, день жалоби в місті Кам'янське, туди, куди Росія вчора кинула свої вонючі іскандери по пологовому будинку і по лікарні, де загинула е, жінка вагітна, де одна ще жінка вагітна поранена, де поранені м, лікарі та медсестри, та взагалі пацієнти. Хоча вчора е, росіяни мені писали на Ютубі, що там які вагітні, там були волосатые беременные, не волосатые, а бородатые. Ну ви взагалі нормальні? Е, І Пєсков вчора пише: а ми не б'ємо по цивільних об'єктах. Ну, тобто, це не, це не їхній Іскандер перелетів, це, ну, це, а, хто, а чий це? Наш? Тобто ми самі себе б'ємо по пологовим будинкам. Ну, оце так вірити росіянам. І якщо дивляться з Росії, е, ви можете прочистити свій мозг, свой засоренный мозг. Просто вас е, настільки зробили на букву Л, що ви самі цього ще не усвідомлюєте. Ладно, давайте. Чи була дійсно е, зустріч в Альпах С Ш А, Британія та Україна? Чи була дійсно зустріч в Альпах С Ш А, Британія та Україна? Ілюзія. Знову ілюзія.
Угу. Може, там була просто зустріч США та Британії без України? Чи була взагалі зустріч в Альпах США та Британія? Чи була зустріч в Альпах США та Британія? Чи була зустріч нещодавно в Альпах США та Британія? А ось, а ось е, США та Британія, а може, хтось ще. Да, була. Це була таємна зустріч, і вони обговорювали все, що стосується військового, сили, підтримки, захисту, виробництва і так далі, технологій. Зустріч була, вона була таємна. Угу. Вона була таємна. Да, була зустріч, але вона була таємна. Ну, ви зрозуміли, да? Те, що каже Росія, треба ділити на мільйон процентів.